Надійна гідравлічна система – це ключ до безперебійної роботи самоскидної техніки. Якщо гідравліка працює нестабільно, ризик простоїв та перевитрат пального зростає в рази. Комплект гідравліки ZF-1 від ABER – це комплексне рішення для ефективного керування підйомом і опусканням кузова, яке гарантує стабільну роботу навіть у складних умовах. Що ж робить цей комплект ідеальним вибором? Європейська якість ABER – провідного виробника гідравліки, що відповідає міжнародним стандартам. Високий ресурс насоса та розподільника, а тому стабільна продуктивність навіть при максимальних навантаженнях. Гідробак на вибір – сталевий або алюмінієвий, залежно від умов експлуатації. Сумісність із більшістю вантажних авто MAN, DAF, Scania, Volvo, Mercedes та інші. Повний комплект, усі необхідні гідроагрегати, шланги та пневматичні елементи для безперебійної роботи. Комплект ZF-1 – це оптимально підібрана система, що забезпечує надійність та ефективність вашого самоскиду. Звертайтесь до експертів Гідромаркет, підберемо найкраще рішення для вашої техніки. Телефон в описі під цим відео. Ставте лайки.